Привіт, друзі! Подивіться, яка красива квітка, яка вона сонячна, яскрава, жовта. Мені здається, чи вона дійсно схожа на зірку? Придивіться, дуже гарна рослина, а виростає вона із ось такого насіння. А отримуємо ми потім ось такі плоди. Ви правильно здогадались, це кабачок. Яка ж красива рослина! Погляньте, яке велике листя, а буває навіть іще більше. Бувають набагато більші кущі, наприклад, як ось цей. Помилуйтеся цією красою. А коли мами вам готують страви із кабачків, то не відмовляйтеся. Це не тільки смачно, а ще й корисно. Та й насіння у нього теж дуже смачне. А дехто навіть такі красиві квіточки готує і їсть. Отакий він кабачок. Бувайте, діти!